Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі будиночок в селі Руська Поляна, сто дванадцять квадратів, два окремих входи. До будинку підведений газ, підведена вода, виведена каналізація. Зараз ми заходимо, доволі таки простора вітальня. Є кухня з газовим лічильником. Окрема кімната, яка може слугувати гардеробною. Далі заходимо в другу половину, яка складається з коридора, веранди, потім кімната, ще одна додаткова кімната, є пічне опалення, окрім газового. Також до будинку проведений інтернет Маклауд. Будинок доволі просторий. Будинок, можливо, під реконструкцію, під ремонт. Тобто люди можуть включати всю свою фантазію і облаштовувати собі доволі непогане житло неподалік центру. В центрі знаходиться у нас повністю вся інфраструктура, яка дасть змогу комфортному проживанню. Школи, садочки, магазини, супермаркети та все інше. Запрошуємо на перегляди доволі непоганого будинку.